Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродить! Славою твоєю промінить! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязкотом кайданів! Принеси мені зойки католик! У льохах, тюрмах і на засланні! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! Так як ішли герої за тебе, свята! За твою славу! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх!